Підрив Північного потоку – це не просто подія. Це подія, яка визначає ситуацію в ставленні до Росії. І те, що відбувається сьогодні навколо цього Північного потоку, воно дуже показове. І тут роль Польщі, і позиція Польщі, причому обох гілок влади, і президентської, і парламентської, дуже показова. І вона говорить про те, що поляки, як частина Європи, дозріли до розуміння того, що теракт і диверсія – це різні речі. І якщо за теракт, безумовно, треба карати, садити і навіть розстрілювати, то за диверсію треба нагороджувати, хвалити, давати пільги і підносити. І це принципова різниця. Як ви ставитеся до підриву північних потоків? Як до диверсії чи як до теракту? З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Це дуже важливо. Підписуйтесь, до речі, на мій канал, будете знати більше, тому що я говорю про речі, які, як правило, проходять повз вуха інших аналітиків. А вам же треба все знати, правда? І головне, поширюйте це серед родичів, друзів і знайомих, ну, щоб вам було легше з кимось спілкуватися, бо вони будуть жити в одному світі, а ви в іншому, ну, так якось не дуже. Так от, виходить така історія. Підривають північні потоки. Хто це робить? Ну, важко сказати. Є кілька версій, ключові версії, які сьогодні існують, звучать так. Росіяни самі підірвали, щоб налякати Європу. Другий варіант. Американці підірвали для того, щоб відірвати Європу від Росії і змусити її орієнтуватись на інші джерела енергії, бо саме це було головною залежністю Європи від Росії. Третій варіант – це спеціальна акція українців, які хотіли помститися росіянам і шукали різні джерела таких місць. І тут уже є кілька підверсій. Перше, ці українці були агентами американців, які просто їх наняли для цього. Другий варіант – це те, що вони працювали на українську владу і ними керував хтось на Банковій. І третій варіант, що це група патріотів, в тому числі група патріотів, яких фінансував хтось з бізнесменів, і вони підірвали цей потік для того, щоб просто помститися ворогу на нейтральній там іншій території і так далі. І ви пам'ятаєте ці меми, що там це Порошенко підірвав, чи хтось інший. Порошенко з ножем, як завжди, все підривав, тому що йому приписують теоретично практично все, те, що не може зробити влада, і це очевидно. Так от, в даному випадку <clears throat> ми не знаємо, яка ця версія перемагає, але з точки зору німецького слідства, Перемагає версія, що це зробили українці. З якою метою? І хто? Чи як агенти ЦРУ, чи як агенти Банкової, чи як незалежні патріоти, це сказати поки що важко, але саме українці вони підозрюють в тому, що вони зробили цей підрив. Ну, мені така версія, чесно кажучи, подобається. Я завжди хотів би, щоб цей потік підірвали українці. Навіть якщо відбудеться вибух Кремля, і навіть якщо під час цього вибуху будуть загинути якісь цивільні люди, я все одно хотів би, щоб цей вибух зробили українці, а не там, умовно кажучи, якісь інші люди. Ну, в даному випадку це моя версія, вона не має стосування до реалій, а просто така думка. І от німецьке слідство почало вишукувати людей, які стосуються до цієї операції, на їхню думку. І серед таких людей виявилися хлопці, які жили один в Польщі, один в Італії. Той, що жив в Італії, того зловили і віддали німцям. А той, що жив в Польщі, того відправили в Україну. Кажуть, що відправили його з військовим аташе України, ще якісь варіанти є, але ключове те, що йому дали можливість виїхати з Польщі. І тут два різних підходи. Італія вважає, що це був теракт, і тому цього хлопця треба покарати. А поляки вважають, що це була диверсія проти ворога, і тому цю людину треба нагородити. І ми таку точку зору почули від Сикорського. І Сикорський мене тоді порвав, і подивіться, я дам посилання в відео. Це відео набрало 900 тисяч переглядів, і навіть Річ Посполіта написала про те, що Сікорський висловив цю точку зору, і він, до речі, публічно її ніде не спростовував, про те, що він вважав, що цього хлопця треба вважати героєм, дати йому орден і навіть дати притулок в Польщі і нікуди не випускати. Але це позиція однієї частини Польщі, демократичної частини. Це більш ліва частина, більш проєвропейська частина. Туск відомий соратник Брюсселя. А що ж з іншим? Значить, Каролем Навроцьким, Дудою, всією цією командою, яка працювала президентом. Президент у них не так, як у нас, у них там президент – це більш символічна фігура, але менше з тим. Яка їх позиція? Ми ніколи нічого не чуємо від цієї правої частини, а ми бачимо тільки від крайньо правих конфедерацій, це не зовсім ПІС, а це інша політична сила, але теж дуже права. Ми бачимо, як вони блокують наші пости, кордон. Ми чуємо від прихильників провладної нинішньої президентської, мається на увазі групи, про те, що там треба повертатися до Волині, до якихось інших питань. Вони постійно копаються в тому, що роз'єднує Україну і Польщу, а не навпаки. І от раптом Міністр закордонних справ президента, у них є така посада, яка формально схожа на посаду міністра закордонних справ, але при президенті, який нічого не вирішує. Ну, як у нас був, умовно кажучи, формально заступник Єрмака по міжнародним справам. От таке щось таке. От він, цей чоловік, він теж висловився, і він теж зробив свою відповідну заяву, і її широко цитують, про те, що саме підрив цих потоків є великою користю для Європи, і перед тим, як когось комусь віддавати, треба спочатку розібратися, чи винен він, чи не винен, яку функцію він виконував, і так далі, і так далі. І це дуже важливо. Не тому, що вони підтримують підрив цього газогону. Ні, ну це окрема історія. Не тому, що вони підтримують українських хлопців, які це зробили, як вважають німці. Це теж важливо, але це другорядне. Тут ключове в тому, що Європі потрібно розібратися, про що йдеться, про теракт чи про диверсію. Якщо Європа дружить з Росією, то це теракт. Тому що якісь там українці чи не українці, а якісь люди пішли і підірвали газогін дружньої Росії. А якщо ні? А якщо Росія б'є по вас дронами, порушує вашу територіальну цілісність, влітає у ваш повітряний простір, ви з ними дружите чи ні? І те, що вони роблять проти вас, це що? Теракт чи диверсія? Якщо ви воюєте, то це теракт. А якщо ви не воюєте, <laughs> верніше, це теракт. А якщо ви воюєте, це диверсія. І очевидно, що Росія, те, що робить сьогодні проти Європи, це диверсія, це не теракт. Тому що теракт – це таке більш особистісне, там, політично вузьке. А диверсія – це частина війни. І Данія вже визнала, що є гібридна війна між Росією і Данією. Можна сказати про те, що і теракти ці певною мірою гібридні, а от у України пряма війна, і Україна є частиною Європи. І Україна може проводити диверсії проти Росії. І це абсолютно зрозуміло, коли Україна нищить об'єкти Російської Федерації в різних місцях. Що тут дивного? І українці мають право проводити диверсії проти Росії в будь-якому місці. Сьогодні, до речі, українці знищили на Балтійському флоті один ракетний корабель, який звідти намагався доплити до Каспійського моря для того, щоб звідти лупашити по Україні. Але наші Збройні сили його знищили. І ви скажіть мені, це ж Балтійський флот, яке він стосування має до війни?
До війни має стосування все, що стосується до Росії. Але ми це знаємо давно. А європейці починають до цього тільки приходити. І те, що сьогодні поляки, обидві гілки, які конкурують між собою в самій Польщі, так чи інакше визнають, що ситуація непроста, це говорить про те, що вони починають розуміти, що деякі речі проти Росії можуть бути не терактами, а диверсією. І цілком можливо, що до цього бачення підрива газогонів приєднаються і інші країни, які будуть вбачати в цьому диверсію. І, можливо, скоро це стане і сама Німеччина. І тоді наших хлопців спокійно відпустять, а може ще й нагородять. Тому що, як на мене, вони варті цього, тому що вони мужні і чудові люди, які, ризикуючи власним життям, зробили це. І таких людей в Україні мільйони. Тому що в Україні, ризикуючи своїм власним життям людей, які нищать Росію, справді мільйони. Дай їм Боже здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, цю інформацію, хай інші теж знають. Слава Україні!